Вітаю глядачів та підписників свого каналу Ворожіння Таро. <clears throat> Давайте сьогодні розглянемо питання, яке актуальне по всіх СМІ. Чи нас почне Росія наступ на протязі десяти днів? Чи розпочне вона масштабну атаку свою на нашу країну? Так. Дивіться, я можу сказати, що до цього йде підготовка. Підготовка йде із трьох напрямків для того, щоб почати атаку. Але, але атака буде. Тобто, може, не така атака, а більше за все як спроба атаки. Але у них немає детального плану, детального уявлення в їхнього командування, що робиться дійсно на фронті. В них ну, недостовірна інформація, я б сказала, інформацію, яку доносять до їхніх начальників, до їхніх головкомандуючих, трохи, знаєте, ілюзорно приукрашена про, про те, що там їхні побєди вони десь здобувають. І тим самим, що в їхнього командування нема достовірної інформації, стовідсоткової правди, їхня атака провалиться, можна сказати, з тріском. Вони від цього получать менше, чи може, да, допустимо, вони планують захопити весь схід і південь України, та, можливо, опять вони на Київ підуть, я не знаю, що там у них в голові. Але в них це все не вийде. Вони будуть стримані, задержані, і якщо буде якесь просування, то це буде просування дуже на незначній території і дуже мало. В основному всі атаки їхні будуть відбиті нашими З С У. І нових масштабно великих територій, великих там міст значущих вони не отримають. Тобто, я можу з певністю сказати, що буде на протязі десяти днів щось, активізація на фронті з боку Росії, але вона не принесе успіху. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки. До нових зустрічей!